Всім привіт! Мене звати Іра, і ви на каналі Орхи, і сьогоднішнє відео про справжню любов. Чому <laughs> про справжню любов? Тому що орхідею так звати. True Love – справжнє кохання. І це дійсно так і є, тому що саме ця квіточка виросла в мене за рік і сьогодні показала своє личко. Це орхідея True Love, вирощена з пеньочка за рік в моїх умовах. Я дуже щаслива, те, що маю таку діточку, яка розквітла. Покажу вам і розкажу, чому я омолодила цю орхідею. Бачите, на пеньочку там в глибині є два квітоноса. Я дуже побоялася садити і заглублювати цю орхідею. Вона, верхушечка, почала ростити коріння прямо з шиї, і мені треба було те коріння кудись ховати. І от я розуміла, що якщо я її не буду саджати глибоко, бо я боюсь, хоча багато хто садовим варом замазує і садить, ну я побоялася, але різати я її не побоялася. <laughs> Я її порізала на дві частини, залишила пеньочок в тому році, і верхушечку я посадила в закриту систему. У неї були чудові корінчики, які росли з шиї, вони були розкуклені і в активному рості, і от я її в закриту систему посадила, вона дуже швидко їх наростила. Як бачите, ви вже бачили цю орхідею не раз, вона, в неї грибниця в горщику розвинута, але це не заважає їй взагалі. Я час від часу обробляла від грибниці. Ну, пересажу вже тоді, коли вона відквітне. А вже ж я б хотіла показати вам цвітіння і діточки, і мами. У обох рослин по 4 бутончики. Ну, можливо, мама там один сушить, не знаю, під питанням. Але я не зможу вам показати сумісне цвітіння цих рослин, тому що я цю діточку пообіцяла своїй подружці, якій я також омоложувала, допомагала по відеозв'язку омолоджувати орхідеї в тому році, вересні, і в неї чудова дітка теж виросла, і ми домовилися, що ми з нею обміняємося цими діточками. Єдине, хотіла б вас запитати вашої думки, що б ви зробили, не пересаджуючи, віддали таку орхідею, чи зняли з пеньочка, чи, можливо, я ще думаю про те, що витягнути її перевалкою і перевалити в чистий прозорий горщик, тому що у Марини такого там досвіду немає, з орхідеями. І <laughs> я її навчила поливати орхідеї не раз там в 2 тижні чи в тиждень, а саме тоді, коли корінці просихають і стають таким світлим кольором. Ну от на зразку можу показати ось такі коли корінчики. Я їй розказала, що потрібно поливати орхідею. І тому я от переживаю, щоб вона впоралася з цим малюком, тому що це не, ну, якби ще підліток, невеличка орхідея, якщо її залити, то вона може згнисти. От, хотілося б у вас дізнатися вашої думки. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, що мені з нею краще зробити, чи відділити, чи залишити на пеньочку, так як вона і є, чи помити горщик і щоб було видно коріння, пересадити, ну, тобто просто перевалити її в цей горшочок, в чистенький. Ось така краса. Дякую кожному і кожній, хто боронить нашу землю від російських нападників, загарбників. Дуже вдячна Збройним силам України за те, що можу зараз знімати відео в себе вдома. Дуже вдячна. І вдячна вам за перегляд відео. Дякую, що були зі мною. До зустрічі на каналі. Бувайте!